Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Анастасія Джогола. Сьогодні в мене в гостях Аліна Гурова, ейч ар-директор онлайн-школи JustSchool. І поговоримо ми сьогодні про ейч ар-метрики для онлайн-школи. Аліна, вітаю знову.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знову прийшла. А, давай, мабуть, почнемо з того, які ключові метрики ейч ар використовуються для оцінки ефективності роботи саме онлайн-школи.
А, насправді я не можу тут правильно відповісти на це питання або відповісти конкретно в рамках цього питання, тому що, ну, для мене не існує окремо ейч ар-метрик і якихось інших метрик. Це є метрики бізнесу. Да, щось відноситься до ейч ар, щось більше до там, роботи з клієнтами, але загалом е, міряти потрібно. Да? Значить, почнемо з того, що в будь-якому випадку треба міряти і міряти якомога більше всього різного, з різних боків. А ключовими ейч ар-метриками в онлайн-школі, в офлайн-школі, в агробізнесі, в ай ті-бізнесі, взагалі неважливо в якій сфері, все одно залишається наша улюблена класика. Це ен пі ес і ен пі ес, це оцінки триста шістдесят, к'ю дванадцять, тобто всі стандартні ейч ар-метрики, вони застосовані до онлайн-сфери. А, і, на мій погляд, навіть зручніше це робити, проводити, тому що ти розіслав чатик, всі взяли, пройшли швиденечко і пішли собі далі працювати, не треба ні за ким бігати. Тому, насправді, всі метрики, які ейч ар застосовують, вони застосовуються в онлайні так само. Я не можу виділити, що тут є щось особливе, чи чогось ми не використовуємо. Ні, все те саме.
Є, можливо, якась відмінність, е, коли ми говоримо про метрики залучення та задоволеності працівників в звичних компаніях, там, в ай ті-компаніях або в інших сферах, е, і в онлайн-школі?
Та ні, насправді, бо що б люди не робили, вони заробляють гроші, і компанія заробляє гроші, і, ну, неважливо, що ти робиш, власне. Момент того, що це онлайн і залученість трошки важче вимірювати в будь-якому випадку, не завжди ти розумієш, чи людина на роботі, чи не на роботі. І треба витримувати так само баланс між там дуже жорстким, да, відслідковуванням часу людини і десь, можливо, свободою, тому що все одно в офісі десь є кава, да, і десь є курілка свого роду, і це теж робочий час, який, ну, не завжди в роботі знаходиться. Тому, ну, тут трошки складніше, да, тому що ми не обмежені географією, і ми можемо працювати з будь-якого місця, але, ну, якби ми, у нас така культура, наприклад, що ми залучаємо людей результативних. Тобто, окей, ти можеш зробити це за меншу одиницю часу, але зроби нам результат. Якщо ти вмієш швидше, супер, ну, ти нам тільки потрібен. Тому, да, з залученістю, з лояльністю трошки важче, і треба, можливо, трошки частіше проводити опитування, ніж це могло б бути в офісі, наприклад. Тому що в офісі ти все одно варишся в цій атмосфері, в цьому вайбі, ти розумієш плюс-мінус, про що люди на курілці ті самі балакають.
От. Але загалом, ну, міряти можна. Це не те, що неможливо взагалі це ніяк прощупати, да, умовно кажучи. Можна міряти, але, ну, можливо, трошки більш системно, більш частіше, але загалом е- міряти можна і відслідковувати теж можна.
Е, ти сказала про те, що є певна складність в саме вимірюванні в онлайн форматі, в ремоут, е, форматі роботи. І тут в мене виникло питання, як ми взагалі можемо оцінювати продуктивність викладачів в онлайн форматі. Те, що ти сказала, що він може виконувати роботу швидше або довше. Як ми можемо це вимірювати?
А, ну, насправді для цього мають бути діджитал-інструменти, як то кажуть, і якщо е, чим більше, скажімо так, їх буде, тим буде краще, тому що є показник запізнень, наприклад, на уроки, да, якщо ми кажемо про уроки, якщо ми кажемо про менеджерський, адміністративний персонал, то, ну, запізнення на роботу, да, як він в чаті швидко з'являється, наприклад, да, чи вчасно, чи ні, тому це теж можна якби відслідковувати як і очима, руками, да, умовно кажучи, менеджера, але якщо ми говоримо про таку онлайн-школу, як у нас, а у нас це більше тисячі викладачів працює, дуже ж важко це <laughs> руками відслідковувати, тому тут залучаються вже діджитал-інструменти, а, певні там дашборди, які дають порозуміння, що у нас там є відсоток запізнень, він, наприклад, зростає. Треба дивитися на когорти, ділити більш глибше. А взагалі моя улюблена метрика – це зворотній зв'язок нашого клієнта. Взагалі, ну, всі ми працюємо заради клієнта, і треба у нього питати, чи взагалі його все влаштовує, дивитися ен пі ес по клієнтам, да, і дивитися задоволеність викладачами. І продуктивність викладача, вона визначається задоволеністю клієнта, перш за все. Тому що якщо клієнт задоволений, у нас нема до нього питань до викладача. Да? От, тому ми постійно питаємо клієнтів оцінку, постійно питаємо, чи немає скарги, якщо вони є, чому вони є, працюємо з цим. А, можемо навіть звільнити викладача, якщо він щось робить не те, знову ж таки, і, ну, все на зворотньому зв'язку від клієнта, тому що ми для нього робимо цей продукт, для нього робимо цей сервіс, а отже, його думка нам найважливіша. Тому, да, є якісь метрики, типу, я ж кажу, запізнення, рейтинг викладача може бути. Ми ж дивимося на рейтинг водія, коли викликаємо таксі, тут так само. От, це теж цифрові показники, які якби дають в цифрах розуміння, але фідбек від клієнта – це взагалі найцінніше. Одна справа, він може поставити оцінку, да, від, там, від одного до десяти, наприклад, а інша справа, коли він дає розгорнутий фідбек, і це конкретний викладач, з яким можна конкретно пропрацювати той чи інший фідбек, і ми вже дивимося, чи він виправляє цю історію, чи ні, ну і там вже по ситуації, це вже, скажімо, більш індивідуальні кейси.
Мені насправді було дуже цікаво, як ви саме збираєте зворотній зв'язок і розумієте там, е, успішність навчання студентів. Е, і дуже дякую, що ти розповіла, як це відбувається і чому це важливо. І в мене ще є таке питання стосовно саме фідбеку від ваших студентів. Е, чи впливає, е, там зворотній зв'язок і результати ваших студентів, е, на ейч ар-стратегію?
Ну, звичайно, звичайно, це все взаємопов'язані речі, і, ну, було б дивно, якщо б ми такі ейч ар сіли і такі, так, нам треба от поліпшувати ось це, а, ну, якби це не вплине, е, прямо пропорційно на клієнта, і навіщо тоді? Ну, тобто ми узгоджуємо ці процеси, і будь-які запити насправді йдуть від клієнта. І якщо ми проводимо якісь глибинні інтерв'ю, наприклад, з клієнтами, чи поверхневе більш опитування, чи запитуємо відкритий фідбек, наприклад, чи оцініть просто якість обслуговування, там, ну, в залежності від того, що ми хочемо виміряти, то ми відштовхуємося від потреб клієнта. І якщо клієнт каже, що мені потрібен там такий викладач, і якийсь певний відсоток клієнтів, більше там половини, наприклад, сказали, що їм потрібно саме це, то логічно, що бізнес має підлаштовуватись, підлаштовуватись під це і працювати з викладачами в цьому напрямку. Це може зачепити і рекрутинг, це може зачепити і ейч ар-стратегію, тобто, ну, взагалі всі процеси, да, і з менеджерами, які працюють з клієнтами, теж треба працювати з точки зору ейч ар, тому що вони транслюють певні, м, моменти, да, до клієнта. У нас менеджери повністю забирають на себе а, оці організаційні питання і узгодження між клієнтом і викладачем, тому, да, це теж дуже важливий елемент, з яким теж треба працювати. І, ну, знову ж таки, для нас клієнт найцінніший. Взагалі без нього не існує жодна компанія, тому, звичайно, під нього все робиться. Давайте так, не тільки ейч ар-стратегія, <laughs> загалом все.
Так, то правда. І виходячи з того, що ти сказала, в мене є питання стосовно викликів, які взагалі є виклики, пов'язані з управлінням віддаленими командами.
Купа, <laughs> насправді, викликів, тому що всі ми знаємо про метрику абсентеїзму, і якщо коли ти в офісі, це трошки легше вимірювати, то коли ти онлайн, це складніше вимірювати. А треба ще розуміти формат співпраці, це теж дуже важливо, тому що там, де ти даєш багато свободи, наприклад, якщо це фріланс, якщо це певний аутсорс, і я не кажу зараз про викладачів, я загалом про таке поняття, як фріланс-аутсорс, там, ну, скільки не контролюй, все одно будуть якісь виклики, да? Десь люди не захочуть там працювати далі, наприклад, не повідомлять тебе про це. Тобто, і чим більше, знову ж таки, повертаючись до теми взагалі, да, нашої зустрічі, чим більше ти міряєш, тим більше ти розумієш, де ти можеш вплинути. І якщо є якісь а, моменти, які, ну, важко контрольовані, наприклад, ти вже сідаєш і думаєш, як же ж їх контролювати краще. І якщо, ну, може бути таке, що людина просто йде по-англійськи, як то кажуть. Тобто вона не повідомляє нам про це, теж, це теж виклик, тому що ти на неї ще вчора розраховував. І неважливо, це викладач, менеджер, де будь-хто. Насправді, будь-який працівник. Він так само може не вийти і на виробництво, наприклад, да, там працювати, бо у нього там якісь обставини склалися в житті, наприклад. Але загалом в онлайні це ще складніше, насправді, тому що, ну, у тебе немає такого зв'язку з людиною, хоча ми дуже сильно працюємо над тим, щоб він був, і у нас прям є обов'язкове правило бути з камерами, якщо ми кажемо про адміністративний персонал, тому що, ну, ми маємо бачити один одного, хоча б, хоча б ось так, <laughs> як мене зараз. Ось, тому ем, Знову ж таки, викликів купа від того, що людина може просто зникнути з радарів, як то кажуть, до того, що у неї може виникнути якийсь конфлікт, який, ну, ну дуже складно насправді вирішити. Ну, це людські відносини, і будь-що може статися. Ну, але я завжди апелюю таку фразу, що ми, на щастя, не робимо операції на серці на відкритому. <laughs> Тому будь-які ситуації можна вирішити, і як би складно не було, усі ці виклики, вони нас загартовують, надають нам експертності, досвіду, і, ну, з усім можна впоратись насправді. А виклики, ну, я ж кажу, можуть бути взагалі будь-які. Там, де навіть ти не думаєш, що може бути <laughs> виклик, він може статись, тому, тому так.
Так. В мене ще є питання стосовно взаємодії, взаємодії в рамках команди, чи можемо ми її якимось чином вимірювати, чи вимірюєте ви, і якщо вимірюєте, то яким чином?
Е, ну, перше, що на думку мені спадає, це, звичайно, плинність кадрів. Е, у мене був кейс, поділюся коротенько, у мене є менеджер, у якої досить велика команда, різношерстна, як я кажу, тобто це різні позиції в команді, і досить такий повноцінний процес, яким вона керує. І вона часто приходила раніше до мене на one-to-one і казала: Боже, Алін, я так на них буває гарчу, я, я, ну, я, я просто я жахливий менеджер, в неї, у неї включалася саморефлексія, і я одного разу поставила їй питання: а від тебе люди йдуть? І вона задумалась, а від неї реально ніхто не йшов там останній рік вже як. І як би вона там не застосовувала цей кнут і пряник, все одно, ну, люди тримаються за неї, тому що вона класний керівник, і я впевнена в цьому. А, от, тому насправді плинність – це дуже-дуже яскравий показник, чи все ок всередині команди, чи нормальна атмосфера, чи ок людям працювати, плинність як така, тобто відсоткова, да? Але я ще сама, як ейч ар-директор, я дуже глибоко зараз заглиблюсь, та й завжди, насправді, заглиблювалась в причини звільнень. Тому що коли нам кажуть про токсичність, про нехорошу атмосферу в команді чи в компанії, чи, ну, і якщо це видно, що у багатьох людей це є причиною, або стався, стався якийсь сплеск, що люди масово почали йти, да, у нас раніше такого не було. Тобто ось ця динаміка, вона дуже важлива, і е, ну, залученість персоналу, вона е, для мене, як для ейч ар, в тому, як люди пливуть, да, назвемо це так, тобто як вони звільняються часто, е, з яких причин. А для менеджера безпосередньої команди, хоча і для мене теж опосередковано це є показником, це виконання планів, виконання кей пі ай. Якщо команда стабільно виконує кей пі ай, ну там з якимись там плюс-мінус, да, коливаннями, і все нормально, і люди надають нормальний фідбек, і при оцінці, наприклад, триста шістдесят, там все плюс-мінус good, ну тоді все добре. Тобто, знову ж таки, все можна звести до метрик. Людські відносини, емоції, залученість, лояльність, все це можна виміряти цифрами, і це дуже кльово насправді. Є супер-мега багато інструментів для цього. Я застосовую максимально багато, скільки можу.
Е, я знаю зворотні, з-, е, якби зворотню сторону цього процесу, що іноді, е, пр-, прості працівники такі, блін, та скільки можна, ці, ці ейч ар з цими опитуваннями вже, <laughs> ну, ну, вже надоїли просто. Тому я намагаюся теж балансувати, щоб не сильно, м, якби вантажити людей, да, е, опитуваннями, бо весь день на опитування тоді піде. От, тобто і балансувати на, м, тому, щоб це було регулярно, щоб це не було ситуативно. Ми провели, на два роки забули, такі, ой, треба провести. Ні, це має бути системно, звичайно, але кожна компанія, кожна команда шукає для себе баланс в цьому, як часто це робити, але ва-, важливо це робити. <laughs> А частоту ви обираєте вже самостійно, просто треба постійно відслідковувати метрики. І так само важливо дуже дивитися в цих метриках, а, якщо щось відбулося, знизилось чи підвищилось, обов'язково фіксувати чому, аналізувати, робити ретроспективу, а що ми зробили задля того, щоб ці цифри якось змінилися в ту чи іншу сторону. Можливо, ми змінювали умови для людей, можливо, ми провели корпоратив, який повпливав на це, чи, чи щось іще ми там такого зробили, і не забувати про зовнішні фактори, бо війна теж багато чого змінила, і ми всі живемо в такому хронічному стресі, це теж впливає на робочі процеси, на те, як людина ефективно чи неефективно працює. Тому тут дуже багато факторів. І тут обов'язково, я розумію, що це може звучати, боже, скільки всього, але якщо сісти, виписати собі і зрозуміти чітко з командою, побрейнштормити, а які процеси могли вплинути, які ні, тоді картинка стає досить, досить прозорою, і далі ми можемо розуміти, що ага, окей, у нас от в опитуваннях нам сказали ось про ось це, значить нам треба це трошки змінити, проходить, наприклад, там три місяці, шість місяців, як ви визначите, і ми потім ще раз дивимося і питаємо те саме, і дивимося, чи змінилося. І ми такі, ага, о, тут ми пофіксили, йдемо далі тепер. Тобто це така постійна робота, і ну, тут міряти, міряти, ще раз міряти потрібно.
Давай ще трохи поговоримо про утримання і про те, які є взагалі особливості утримання та розвитку е, талантів в е, форматі ремоут роботи.
А, та утримання, воно теж таке саме, насправді, як і скрізь в усіх сферах. І е, не, для мене, наприклад, дуже класним показником є от якраз оці самі причини звільнення. Тому що якщо я бачу, що у нас в топі причина, не знаю, що, <laughs> ну щось, умовно кажучи, да, на що ми можемо вплинути, наприклад, людині важко. Ну, може бути, статися так, навіть яка б робота класна не була, ми всі втомлюємось, будемо відверті. Я обожнюю свою роботу, але навіть я маю іноді ходити в відпустку. Це нормальна практика і так само у всіх інших людей.
Як би людина не любила свою роботу, вона може втомлюватись. Якщо ми бачимо дуже багато втомлень, окей, йди в відпустку, будь ласка, бери, відпочивай, забудь про робочі чати на цей період часу. І навіть якщо це там middle ланка, наприклад, да, якщо це там керівники, менеджери, тімліди, то окей, ти теж можеш виключитись, тебе підстрахують, ми не робимо операції на серці, все можна вирішити, знову ж таки. І ми намагаємось не чіпати людей у відпустці. А, наприклад, ну, якщо це, я не знаю, якщо там пожежа якась сталася, що просто все караул, <laughs> тоді, ну, можемо викликати, але це дуже такий рідкий кейс насправді. Е, от. Якщо казати про утримання, знову ж таки, повертатись до цього, треба дивитись на причини а, звільнень людей. Якщо ми бачимо, що у нас змінилася якось, наприклад, динаміка, і у нас люди почали звільнятися по іншій причині, окей, копаємо глибше, дивимось в розрізі, спілкуємося з менеджером цієї команди, спілкуємося з людьми з цієї команди, тому що, ну, бувають кейси, коли зайшов новий тімлід, наприклад. Це я не кажу там на конкретному прикладі, а просто таке буває. Да? І цей тімлід вносить свої якісь корективи в роботу команди, а команду це не дуже сильно, наприклад, влаштовує. Чи навпаки дуже сильно влаштовує, там вже по ситуації, як то кажуть. Тобто кожен кейс треба розбирати, і утримання, воно, на мій погляд, поділяється на дві такі великі галактики, <laughs> скажімо так. Там, де ми реально можемо втримати, і десь якось піти на зустріч людині, дати відпустку, дати лікарняний той самий, наприклад, да, чи просто паузу творчу. Теж може бути. Sabbatical це зараз називається, да, умовно. А і є друга галактика, там, де ми не можемо вплинути. Коли у людини, ну, стається щось в житті, наприклад, не дай Боже, або, ну, зі здоров'ям щось, або якісь інші обставини, які ми реально, ну, ніяк не можемо на них вплинути. І тоді ми просто маємо правильно екологічно попрощатися з цією людиною і залишити такі три крапку в кінці, що якщо що, повертайся, ми були тобою задоволені, але не брехати людині, знову ж таки, якщо ми були незадоволені, то не казати їй про це. Тобто тут, ну, тут ціла стратегія – це те, що роблять ейч ар безпосередньо, і е, це, цього треба також навчати тімлідів, тому що тімлід – це також частково ейч ар місцями, десь більше, десь менше, але все одно це має бути така класна творча синергія ейч ар з тімлідом, тому що тімлід все одно краще розуміє свою команду, він краще відчуває людей, він більше з ними комунікує, який би ейч ар там близький до людей не був, все одно це не те. От, тому отримувати чи не отримувати – це одвічне питання, <laughs> але, ну, є стратегія, певно, да, там, де можна і там, де не можна.
Ну, насправді є моменти, коли нам і не треба утримувати. Якщо приходить співробітник і каже, що він прийняв рішення піти, іноді нам, як компанії, набагато вигідніше його просто відпустити.
Да. Да, сто відсотків. Тут треба просто правильно, об'єктивно оцінити цю ситуацію і, ну, вже для себе зробити остаточний висновок, можливо, десь порахувати, а чи дорожче нам буде утримати, чи найняти нового. Тому тут, тут теж, я ж кажу, все повертається до колаборації з ейч ар.
Е, я хотіла б ще трохи повернутися саме до метрик, пов'язаних з е, студентами і зворотнім зв'язком. Які метрики ви використовуєте для оцінки впливу онлайн-освіти взагалі на студентів з різними потребами та умовами навчання?
А, це справді цікаве питання, тому що ем, я вважаю, що за цим можна слідкувати і ем, проводити ваших студентів до результатів лише тоді, коли ми на початку шляху, на березі, як то кажуть, домовились про певну мету. Ми маємо обов'язково питати у студента, а що він взагалі хоче від цього навчання, які у нього цілі в кінці стоять. І це дуже важливий етап роботи з клієнтом, коли ми на старті домовляємось про певні цілі. Ми зараз в точці А, у нас є чітка точка Б, і ми до неї йдемо. І е, задача, наприклад, менеджера, який залучає клієнта, да, який приводить клієнта, це визначити цю мету, зафіксувати її і передати далі, в залежності від того, як налаштовані процеси, і в нашому випадку викладач має знати про цю мету і вести клієнта до цієї мети, можуть бути застосовані також зрізи знань. Це дуже крута штука, насправді ніхто не відміняв контрольні роботи, да, те, що ми знаємо з, зі школи, з там, університетів, там, модульні якісь, умовно кажучи, от ми модуль пройшли, давай зробимо зріз знань. А, наприклад, у нас контент побудований таким чином, що певний блок е, інформації проходиться, і потім ми підводимо підсумки. Взяли наступний блок, підвели підсумки. Тобто це фіналізація якихось проміжкових результатів. Але якщо брати більш глобально, то це приведення студента до мети. І е, чим чіткіша мета, тим легше привести студента до, насправді до неї. Просто тут питання часу. Якщо ми хочемо підготувати людину до іспиту, і треба е, дивитися, що у нас на вході є, які вихідні дані, да, тобто з яким з рівнем знань, наприклад, він прийшов. І ми вибудовуємо систему, в рамках якої ми розуміємо, який рівень потрібно мати для того, щоб скласти цей іспит, наприклад, да. І ми приводимо студента до цього рівня, він успішно складає іспит, все, його мета досягнута. І зазвичай ми питаємо взагалі у студента, ми з ним на зв'язку, ми прям дуже детально з ним розмовляємо про те, що а, ну, все окей, класний викладач, чи тобі не дуже, можливо, замінити, можливо, десь стратегію змінити, скажи, ми передамо викладачу. І тобто це постійна, постійна, постійна комунікація. Інакше, ну, ти втрачаєш зв'язок, і тоді незрозуміло, а ми взагалі ведемо студента до мети, чи, чи, чи що, чи куди ми <laughs> взагалі. Тому, ну, це якщо казати про дорослих студентів, якщо казати про дітей, то зазвичай а, ну, там хочеться оцінками, да, підтвердити знання людини. Тобто оцінки в школі – це такий дуже суттєвий показник для дітей.
І для їх батьків, що немало важливо. Тому ми теж питаємо. Тут комунікація з клієнтом або з батьками, да, дитини, тому все, все в розмові. Не, не буває такого, що от ми якби, типу, воно по дефолту зрозуміло, що ми ведемо до мети. Ні, треба постійно калібрувати, постійно запитувати, а ну ми точно з вами в одному напрямку зараз, чи кудись там викладач відійшов в сторону, чи у вас може, у клієнта теж можуть змінитися цілі і плани. Це ж, ну, життя, <laughs> воно не передбачуване. Тому постійно, постійно комунікувати і а, підтримувати студента в цю, на цьому шляху, як би там важко йому не було. Ну, на, нам не важко зазвичай, да, це наша робота, а студенту по-різному буває. Тому е, і дуже для нас важлива метрика – це наскільки студент залучений саме в навчання, як часто він відвідує заняття, як часто він повертається на заняття. Я маю на увазі, що ну, він же не може купити всі уроки на, на все життя. <laughs> Да? Тобто він купує певну кількість уроків, і тут вже питання, ну, чи повертається він до нас кожного разу, коли постає така потреба. І якщо повертається, для нас це дуже суттєвий показник, що значить все окей. Значить, людина зацікавлена, їй подобається, і вона готова інвестувати в це. Тому найголовніше для мене відверто показник – це от наскільки студенти до нас повертаються, тому що відвалитися вони можуть в будь-який момент насправді. От, і тут питання, наша робота покликана робити для студентів так, щоб їм реально, по-перше, хотілося повернутися, а по-друге, піти розказати ще, що я тут займаюся, і мені, мене тут привели до моєї мети. І, ну, це вже такий ефект сарафанного радіо, але він теж дуже важливий в цьому питанні.
І, мабуть, моє останнє питання. Які нові підходи до оцінки ейч ар-показників з'явилися у зв'язку з розвитком онлайн-освіти?
А, я думаю, що такого як нового, прям, ну, я б не сказала, що щось є. А, скоріше, можливо, змінився формат і частота. Тому що раніше я точно впевнена, що ейч ар набагато рідше питали <laughs> і проводили опитування, хоча, знову ж таки, залежить від компанії, від бізнесу, але загалом формат просто змінився. Тобто ми можемо в телефоні це зробити, да, швидко пройти опитування, наприклад, чи е, спитати щось дуже максимально швидке, коротке, але воно нам дасть там от ситуативно зараз розуміння, що в нас відбувається. Тобто все, все нове – це добре забути старе, як то кажуть, тому просто питання в тому, що ви використовуєте. Бо якщо ми використовуємо лише один і ен пі ес, ну, відверто цього недостатньо. Особливо, коли команда, наприклад, зростає, або просто велика команда. Ну, одного і ен пі ес недостатньо. Треба глибше копати в оцінки, в к'ю дванадцять, в залученість, лояльність. От все те, що ви загуглите як ейч ар, опитування, ейч ар-метрика, можна застосовувати. Питання лише як, але, ну, на мій погляд, всі метрики були вже придумані давно. Тут інструменти Просто змінилося, як ми це міряємо. Не листочок з питаннями, і ми ручкою ставимо галочки, а це вже все в телефоні діджиталізовано і зручно, набагато швидше, до речі. Тому я б не сказала, що щось прям супер нове з'явилося. Я відчуваю, що скоріше швидкість змінилася. Отримання цієї інформації, скажімо так.
Швидкість, скоріш за все, і періодичність загалом, як часто замірюють. Тобто, якщо раніше там ці опитування були в кращому випадку раз на рік, то зараз, ну, оптимально це раз на квартал. Звісно, залежить від опитування, але все ж таки.
Да. Угу, да, тут точно.
Аліна, я тобі дуже дякую за таку продуктивну, змістовну розмову. Я впевнена, що дуже багато інсайтів отримують слухачі, е, цього відео. І сподіваюся, що побачимось знову.
Да, супер, буду рада, дякую.
Дуже дякую.